Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому я на канал знімаю декілька раз про одну і ту саму заброшку. Так як під останнім відео про заброшку якраз про це мене питав, що в чому смисл. А смисл тут доволі розмитий і вряд ли його хтось вообще зможе знайти. І перше, як бачите, я якраз біля тієї заброшки, про яку останню знімав. І перша причина це те, що я знімаю якраз про такі заброшки, які мало хто доглядає. І взагалі, чи якщо за самою хатою ще доглядають. Так як ось, наприклад, як за цею, як ви можете зараз бачити, і стан пічки, і як в попередніх відео про дану заброшку можете бачити, іменно за хатою тут ніхто не доглядає, так як тут ніхто не живе і вряд ли хтось буде жити. І тому такі заброшки рано чи пізно поваляться самостійно. І, можна так сказати, знімаю із-за того, щоб запечатліти те, в яких станах дані заброшки були і наскільки швидко вони повалилися. І друге, це те, що час від часу, як ви знаєте, можуть мародерити деякі люди. Без цього нікуди, такі люди є скрізь. І ви самі бачите, яка там пічка, це признак того, що її там помародерили в ній для того, щоб забрати залізо і здати його. І також це теж один з признаків того, що та чи інша заброшка може пошвидше впасти і повалитись повністю і все. І та воно стіна, то я чесно не знаю, чи це її хтось так зробив, чи це вона самостійно там упала. І просто такі заброшки, можна так сказати, строїлися ще в радянські часи. І як бачите, деякі з них, такі як ця, ось ще доволі нормально держаться. А ті, які ще більш давніші, то вони вже там розвалюються повним ходом. І тому, можна так сказати, зараз це, можна так сказати, трохи Безсмисленно чи як, в общем, як хочете, так і називайте, но ось, наприклад, через 10, 20 чи навіть 30 років, то на цьому місці, де зараз я стою, може бути зовсім інше, і заброшки цієї даже сліду тут не буде. І це, можна так сказати, буде також трохи і пам'ять того, що тут колись ось така заброшка була. І ще й причому, для вашого розуміння, я застав ще тут часи, тоді як в цій заброшці ще жили люди. І це було не так уже давно, це десь 10-15 років назад тут ще жили люди. І оце зараз тут, як бачите, все заброшено. І це все, що тут ось є, те, що я вам тут показував в цьому відео, в попередніх відео про цю заброшку, це все сталося десь в районі 10, ну може навіть трохи менше, ніж за 10 років. Так як тут я ж кажу, ще доволі недавно жили люди, і зараз ось в такому стані тут ця будівля, ця хата, в якій жили люди. Також в деяких ще раніше жили люди, і в яких я не застав, що там іменно хтось жив, то в тих таких домах, чесно, я не здатен сказати те, за скільки там в тих років, в тих заброшках, за який час вони в такому стані почали бути. І точніше, що з ними сталося до такого стану, за який період часу. І тому, якщо комусь не нравиться такий контент, то можна так сказати, можете виключати тоді відео, або навіть не дивитись відео тоді, як я знімаю, це ж про заброшки. І я і так стараюся не занадто часто їх знімати, так як, ну, фактично, якщо раз в місяць до їх приходити знімати, то це явно тут за один місяць з ними нічого не станеться. І тому я стараюся якомога довше, десь хоча б півроку чи рік не знімати про них, а потім просто показати, що, можна так сказати, за рік чи за півроку сталося. За рік я, звісно, вряд ли коли там можу так довго, можна так сказати, не відвідувати ті чи інші заброшки, щоб їх зняти на YouTube. Ну, все одно Хоча б півроку я стараюсь, ну або хоча б на один, на два як місяці, так само як попереднє відео я там знімав. І то 2 місяці, то це я там ще показував в шортс, відео я знімав. А якщо повноцінно, то там десь 3 чи 4 місяці був то, і це якраз такий період, в який я стараюся видержувати для того, щоб викладати про заброшки, які вже знімав на канал відео. І свої думки можете також написати в коментарях. Я навіть якщо не відповідаю, то як мінімум читаю і стараюсь читати всі коментарі. А на цьому в мене на даний момент все. Всім дякую за перегляд, всім пока.